ласкаво, просимо до програми Китаю у фокусі. Я донма замість Тіфані Майер. Губернатор Техасу заявив про посилення заходів щодо захисту свого штату від впливу китайської компартії і видав чотири розпорядження. Китайці переслідують людей, крадуть інтелектуальну власність і можуть атакувати найбільшу енергосистему США. Китай випередив США і став другим за величиною донором для країн Тихоокеанського регіону. Докладніше про глобальну боротьбу за вплив на острівні держави Пекін налагоджує відносини з найбільшою країною Південної Америки. Під час візиту до Бразилії Сі Цзіньпін підписав майже 40 угод. Техас вживає низку додаткових заходів щодо захисту від загроз з боку Китаю. Губернатор штату Грех Ебот своїм розпорядженням вимагає якомога швидше позбутися китайських активів. Перед цим він видав ще три розпорядження про захист техастів від переслідувань, шпигунства та атак на інфраструктуру з боку Пекіна. Губернатор Техасу Грех Ебот прагне захистити штат від ворожих дій компартії Китаю. Він видав розпорядження у трьох сферах: шпигунство, атаки на інфраструктуру, а також. Переслідування китайців, які легально проживають у Техасі в інтерв'ю Fox News Він сказав, що багато хто з жертв китайські дисиденти, які живуть у США на законних підставах. У нас є китайці, які переслідують людей і полюють за інтелектуальною власністю у штаті Техас. Побудована найбільша енергосистема в США. Потенційно вони можуть атакувати нашу енергосистему і відключити Техас. Якщо вони це зроблять, то відключать найбільший енергетичний сектор країни китайські дисиденти багаторазово заявляли про переслідування, напади і залякування з метою змусити їх замовкнути. Торік один чоловік потрапив до лікарні після протесту проти компартії на саміті АТЕС у Сан франциско Його атакувала група чоловіків. У деяких із них на руках були червоні пов'язки, як у прихильників компартії. Вони збиралися напасти на нас я тільки пам'ятаю, як один хлопець повалив мене, а потім мій мозок відключився. Після цього я нічого не пам'ятаю. днями під час саміту G20 у Бразилії прихильники компартії закрили своїми прапорами транспарант прихильників Фалунгун. на мене самого торік напали в день проведення саміту. АТЕС чоловік побачив, що я знімаю його на камеру, коли він намагався вирвати транспарант із рук прихильників Фалунгун останнє розпорядження ЕБОТА наказує всім агентствам штату провести оцінку інвестицій у Китай. Техаським організаціям заборонено вкладати будь-які кошти в китайську економіку у прес-релізі губернатора йдеться, що це рішення ухвалене щоб захистити державні кошти Техасу. КПК переслідує китайських дисидентів на території США. Губернатор Техасу вживає заходів. Стів Ленц обговорив із Майклом Лучі, засновником організації State Armor, Які цілі переслідує Китай. Майкле. Лучі. Дуже дякую, що приєдналися. Дякую, що запросили. Губернатор Майкл Ебот видав розпорядження про захист Техасу від китайського шпигунства, посилаючись на повідомлення ФБР про те, що КПК переслідує федеральних і місцевих чиновників. Ебот також наголосив на переслідуванні китайських дисидентів, які живуть у Техасі, і виступають проти КПК. Як таке взагалі можливо на американській землі? Спікавдеґенссісіпігасесівенпасоб Анмерикенсой ще як можливо настільки можливо, що президент Трамп через це закрив китайське консульство в Х'юстоні, але вживав заходів не тільки Трамп. Президент Байден також попереджав про кампанії впливу на рівні штатів, які проводить Китай. Коли КПК не отримує бажаного на федеральному рівні від федерального уряду, вона звертається до керівників штатів і місцевих лідерів і намагається схилити їх до комуністичної політики Китаю. Губернатор Ебот заявляє, що в Техасі цього не станеться що він не дозволить пригнічувати людей у Техасі. Ми Будемо боротися з цією огидною діяльністю і не дозволимо комунізму вкоренитися в Техасі? Губернатор вимагає від компанії розірвати зв'язки з іноземними державами противниками. Він також вимагає посилити перевірку анкетних даних і забороняє міжнародні програми найму, що проводяться ворожими країнами. Як ви думаєте, чи будуть ці заходи ефективними? Гадаю, вони будуть надзвичайно ефективними. Так, губернатор Ебот від імені Техасу відповів надії КПК. стратегія Китаю щодо програми з талантів полягає в тому, щоби проникнути в наші університети і дослідницькі центри, щоб роздобути результати наших досліджень за оцінками ФБР. Щорічно Китай краде у США інтелектуальної власності на суму до 600 мільярдів доларів. І губернатор Ебот присікає це. Він заявляє, що ми повинні знати, чи є у вас військові зв'язки з компартією. Чи збираєтеся ви проводити тут дослідження? Усе це критично важливо. Таких заходів необхідно вжити губернаторам усіх штатів. Really, Майкл Лучі, Дякую, що поділилися своєю думкою. Китай знову став другим за розмірами донором Тихоокеанських острівних держав, обігнавши США. Такі дані Австралійського аналітичного центру Лові Інститютові Пекін Вашингтон і Канбера змагаються за вплив у регіоні. Деякі з цих островів були місцем кровопролитних битв під час Другої світової війни. Алекс Грей, колишній керівник апарату ради національної безпеки Білого Дому, він пояснив, чому ці острови мають значення. Стратегічно вони дуже важливі. Якщо збройним силам США знадобиться доступ до східної Азії, хай то гіпотетичний сценарій за участю Тайваню чи сценарій за участю Японії або за участю Корейського півострова. Ми маємо мати можливість постачати наші сили в регіоні із західного узбережжя та з Гавайських островів, здебільшого за допомогою кораблів. А для цього нам треба пройти через другий острівний ланцюг. У 2022 році Китай інвестував у регіон понад 250 мільйонів доларів. Тоді як США витратили понад 240 мільйонів. Австралія надала найбільший обсяг фінансування близько півтора мільярда доларів. Китай зміцнює торгівельні зв'язки з Бразилією, найбільшою країною Південної Америки. Так він намагається конкурувати зі США і в цьому регіоні. У середу Цзіньпін підписав майже 40 угод зі своїм бразильським колегою. Угоди охоплюють широкий спектр питань від торгівлі до технологій і сільського господарства. Сі відвідав столицю Бразилії після зустрічі G20. президент Бразилії Лула да вам заявив, що партнерство з КНР прокладе шлях до нового етапу двосторонніх відносин. Пекін конкурує з Вашингтоном за вплив у південній Америці. Китай став найбільшим торгівельним партнером Бразилії у 2023 році. Обсяг двосторонньої торгівлі між країнами становив понад 160 мільярдів доларів. Під час державного візиту Сі до Бразилії китайська компанія Спейс підписала угоду про вихід на бразильський ринок. Спейс Сейл кидає виклик Starlink і Маска, системі, яка дає змогу людям отримувати доступ до високошвидкісного інтернету навіть у найвіддаленіших куточках світу. Китайська компанія підписала угоду з бразильським державним телекомунікаційним оператором. Спейс буде надавати Бразилії послуги супутникового зв'язку та широкос. Мугового доступу до інтернету раніше Бразилія заморозила банківський рахунок Starlink, щоб змусити Ілона Маска заплатити спірний штраф. Сплеск протестів у Китаї у третьому кварталі їх зафіксували майже на 30% більше ніж торік. За даними правозахисної організації Freedom House, головною причиною стали низькі темпи зростання економіки країни. Робітників, вчителі та навіть державні службовці по всьому Китаю страждають від тривалих затримань зарплат або їх зменшення. Як наслідок, робітники домовласники і сільські жителі виходять на протести. Домовласники виступають проти компаній-управителів, використовуючи гасла. На кшталт ми не хочемо автономії, ми хочемо демократії. Так вони відповідають на посилення контролю влади над житловим фондом. Інвестори, релігійні групи та етнічні меншини теж протестують. З липня по вересень кількість протестів у Китаї перевищила 900, у середньому по 10 протестів на день. Це те, що вдалося зареєструвати Freedom House, але реальна кількість може бути більшою розрив двох підводних кабелів стався в Балтійському морі. Їх експлуатували чотири країни НАТО. Головний підозрюваний Китай. У четвер данські військовики підтвердили, що в день інциденту поблизу місця розриву помітили китайський суховантаж. Аварію з природних причин виключили. Кабелі перебувають у спільному користуванні Німеччини, Швеції, Фінляндії та Литви. Китай заявив, що готовий підтримувати діалог з усіма сторонами, додавши, що його судно мають дозволити пливти далі. Аналогічний інцидент стався приблизно в цей самий час. Торік тоді китайське судно звинуватили в пошкодженні підводного газопроводу і телекомунікаційних кабелів Фінляндії Північна Корея відправила в Росію не тільки війська, а й боєприпаси. Про це заявив південнокорейський законодавець, пославшись на доповідь розвідки своєї країни. Він додав, що зброя, яку надіслала Північна Корея, не схожа на ту, яку використовує Росія, тому потрібен інструктаж з користування та обслуговування. Раніше Байден дозволив Україні завдавати ударів по цілях на території Росії американськими ракетами. Росія розкритикувала це рішення, заявивши, що воно підливає олії у вогонь війни.